Дорогі друзі, вітаю всіх! Слава Ісусу Христу! З вами капелан Ігор Плохой. І сьогодні перше червня дві тисячі двадцять третього року. І підписана, зібрала підписи, яка називає, називається «Проти реєстрації одностатевих шлюбів». На даний момент вона набрала уже майже двадцять п'ять з половиною тисяч підписів. Але хочу нагадати, що зараз йде вже рік і четвертий місяць повномасштабна війна з Московією. перше червня, День захисту дітей, загинули діти, в тому числі під ракетними обстрілами в місті Київ. Але незважаючи на це, в спину нам б'є інший фронт, фронт антисімейний. Вони встигають чомусь це робити. А в той час, коли всі наші руки, не знаю, голови, ноги, все, що ми можемо використати для захисту нашої держави, задіяно. Тобто ми повністю в, знаходимося в стадії оборони нашої держави від північно-східного нашого ворога одвічного. А в цей час примудряються люди запускати в політичному просторі і імплементовувати в законодавство України якісь небезпечні концепти, які несуть антисімейний характер, які будуть руйнувати підвалини нашого суспільства, перекреслювати майбутнє нормальне благословенне наших дітей. І, власне, про це я хотів би сказати декілька слів. Підписання цієї петиції – це, в принципі, деякий інформпривід, і я хотів би його прокоментувати. Ну, по-перше, ще раз хочу нагадати, я думаю, що для багатьох не секрет, що після початку повномасштабної війни, ще раз наголошую, коли ми всі активні українці зайняті обороною нашої держави, в цей час деякі вороги України, які себе теж називають українцями, вони цей час якраз використовують для заколота, використовують для того, щоб плести інтриги за нашими спинами, для того, щоб просовувати в законодавчу площину а, ті речі, які б ніколи в житті не пройшли б, якби ми всі були б на своїх місцях і могли б а, висловити свою а, чітку позицію і свій протест проти цього. Звісно, ви пам'ятаєте, прийнята Стамбульська конвенція в минулому році. Це дуже небезпечний е, документ під гарними гаслами, нібито про захист жінок від домашнього насильства. Просунули туди дуже такий важливий для гендеристів і збочинців концепт, дефініцію визначення, що таке гендер. Далі ми пам'ятаємо кінець року минулого, це закон про медіа, знову ж таки, під благими якимись намірами і гаслами, нібито боротися з російськими наративами, чомусь туди просунули цензуру, в тому числі за критику збочень в нашій країні, що хто буде критикувати пропаганду цих збочень серед дітей, підлітків, яких ще не сформована психіка, вони будуть жорстоко покарані колосальними штрафами. А це вже все прийнято в нашій державі, на жаль, коли хлопці льють кров. А, і зараз нова загроза – це законопроект дев'яносто один нуль три е, про так звані одностатеві партнерства, ініціатори Інна Совсун, партія «Голос», партія «Слуга народу». І, е, власне, що робити в такій ситуації? А тобто ми вже доходимо до краю. Спочатку ми е, бачимо, що розчищається поле для е, впровадження цих небезпечних ідей в нашій державі, а тепер ми вже бачимо вже конкретну практичну роботу. Вже хочуть узаконити одностатеві партнерства, що є вже фактично наступним кроком узаконення одностатевих шлюбів. І от що нам, власне, робити в цій ситуації? Ще раз наголошую, підписана петиція, чи достатньо цього? А, і що нам робити далі? Ну, перше, звісно, під час військового стану ми не можемо проявляти якусь таку, ну, велику солідарність у вигляді організації масових заходів. Хоча, коли ми бачимо, до речі, події, які пов'язані навколо У П Ц, то були масові заходи і біля храмів, і біля Печерської лаври, але тим не менше, законодавчо це зараз обмежено, але це не значить, що ми маємо сидіти, склавши руки. Да, дійсно, з одного боку ми не встигаємо це робити, тому що ми займаємося фронтом, ми займаємося обороною держави. Аби, але з іншого боку, ну, треба визнати реалії. Реальність така, що нам доводиться боротися на два фронти і активно боротися, що на одному фронті і що на іншому. Як зараз мобілізуватися, згрупуватися, щоб це все встигати і ефективно діяти, от про це потрібно думати. До речі, це ситуація не нова. Якщо ми згадаємо Святе Письмо, книга Неємії, четвертий розділ, то ми пам'ятаємо, що то, то, тогочасні активісти, вони робили що? З одного боку, однією рукою будували стіну, загороджуючи себе обороною свою державу новостворену, а з іншого боку, в іншій руці тримали списа для того, щоб боротися проти ворога, яке, який зовні заважає будувати цю державу, їхню, їхню мрію. От у нас є мрія збудувати благословенну Україну, і нам доводиться, збудовуючи Україну всередині, складаючи цей, цю цеглинку до цеглинки, приділяти цьому дуже багато уваги, застосовувати багато сил, але одночасно іншій руки тримати спис, щоб боротися із ворогами, які ззовні намагаються атакувати наше суспільство українське. Отже, якщо ми не можемо зараз збирати масові заходи, то це не значить, що ми маємо сидіти, склавши руки. Один із м, варіантів – це підписання петицій.
Тут хочу сказати два слова. Деякі хочуть, ну, деякі можуть зауважити. Секунду. А що вона взагалі дає, це підписання петиції? Ми вже скільки ці петиції підписували, а воно нічого не загальмовує цей процес, воно нічого не дає. Я хочу сказати так, що якщо ми будемо дивитися на петицію як на панацею, що нібито ми підписали петицію і це якось розв'яже проблему, ну це велика омана, це, ну, це проблема, це, це неправда. Це фактично ми самі себе обманюємо. Ми не, не маємо ставитися до петиції як до єдиного варіанта вирішення проблеми. Ми маємо ставитись до неї лише до маленького, маленького ланцюжка у цілій ланці, у цілому, вірніше, ланцюгу різних різних інших ланок. І оцю ланку виконати потрібно. Далі. Ніколи не ставтеся до петиції як до способу так званого випущення пару. Деякі думають, о, я такий там от, е, там, не знаю, налаштований проти якоїсь там проблеми, яка виникає в суспільстві. Зараз ми тут зберемось, консолідуємось, підпишемо петицію, і це буде вирішено. Або підпишемо петицію, це все, що ми можемо зробити. Все, я підписав. І з деякими людьми говориш, він каже, та все, я вже підписав петицію, що ще потрібно? Тобто так зване випускання пару. Ні, жодного разу таким чином до питання підходити не потрібно. Петиція – це не випускання пару. Ще раз підкреслю, це лише одна ланочка у великому ланцюжку, ланцюгу. Так ось, підписувати її потрібно було. З іншого боку, якщо брати конкретно цю петицію, яка так і називається «Проти реєстрації одностатевих шлюбів», у неї є проблема. Тому, яка проблема? Проблема полягає в тому, і це, можливо, пов'язано з тим, що ми досить довго збирали ці голоси. Насправді, нас суспільство обурене, збурене цими всіми ініціативами, недоречними, не, несвоєчасними. До речі, ці ініціативи е, знижують боєздатність України і впливають на її оборону. Це інша тема, я можу про неї окремо розповісти, дасть Бог, в іншому блозі. Але щоб ви розуміли, що багато партнерів наших, які могли б більше е, солідаризуватися з Україною, бачачи оці дикі лівацькі експерименти на наших теренах, починають ставитися до нас з підозрою. Зокрема, можна е, сюди віднести партнерів з е, там радикальних крил республіканської партії в Сполучених Штатах Америки і в інших колах, в тому числі європейських країн. Навіщо нам зараз шукати нових ворогів, створювати їх на пустому місці, якщо ми могли б, не чинячи оці, не йти, не йдучи на поводу у лівацьких цих ініціатив, не чинячи оці експерименти дурнуваті в нашому суспільстві, ми могли б мати більше друзів у всьому світі і швидше отримувати допомогу, в тому числі військову. Але окей, це інша тема, я зараз про це не хочу говорити. Так ось, Ця петиція, яку ми підписали щойно з вами, вона є проблемною. Чому? Тому що вона не, ну, не, не досить коректно е, виписана. І в неї є е, декілька проблем. Ну, власне, я навіть можу прочитати, як вона сформульована. Петиція дуже коротка, складається з одного речення. Це взагалі, мабуть, один із лід... одна з лідерів петиції по кількості слів. Вона звучить так. Закликаємо президента України накласти вето на законопроєкт про цивільні партнерства, який дозволить реєструвати одностатеві шлюби. Ну, бачимо, що тут зразу якби в одному реченні маса протиріч. Перше протиріччя, що ми закликаємо президента накласти вето на законопроект. На законопроект, і, звісно, президент вето накласти не може. Уже зразу апріорі ця петиція виконати, виконати, виконуватися не, не може, тому що немає такого права у президента накладати вето на всього-навсього законопроект, який лише поданий у Верховну Раду. Він має право накладати вето на закон, який вже прийнятий Верховною Радою, замість того, щоб його е, підписати, він може його ветувати. Це перша дуже велика проблема цієї петиції, але вона написана саме так. Друга проблема, що ми починаємо говорити про законопроект про цивільні партнерства, далі кома стоїть, який дозволить реєструвати одностатеві шлюби. Так, законопроект, це якщо він навіть буде прийнятий, він не дозволить реєструвати одностатеві шлюби, а дозволить реєструвати так звані одностатеві партнерства. Це теж дуже таке суттєве протиріччя, хоча це проблема з одного поля, але насправді ну, шлюби і партнерства – це різні речі. І про шлюби, знову ж таки, президент уже відповідав на подібну петицію, Офіс президента, що от ми одностатеві шлюби впровадити не, не можемо, бо треба змінювати Конституцію, зокрема п'ятдесят першу статтю, а ми під час військового стану п'ятдесят першу статтю змінити не можемо. А не було військового стану, може, і змінили б, до речі, дуже цікаве формулювання у Офісу президента. Але ми не можемо змінити, бо йде війна, але ми там будемо думати над цією проблемою. Тобто, знову ж таки, в одному, в одній петиції, яка складається з одного речення, кучу проблем, маса проблем. І е, що в цьому разі нам робити? Е, ну, по-перше, давайте так, ніхто з нас кращої петиції не склав. Це теж є великою проблемою, і вона вказує, мабуть, на, в тому числі, ну, якусь таку нашу, я не знаю, іноді, іноді пасивну позицію, коли ми думаємо, що воно якось само собою вирішиться, що хтось там за нас що зробить, а нам треба докласти лише мало зусиль, щоб там щось підписати і все. Насправді так не буде. Тобто кожен має робити ту справу, ну, яку йому Бог кладе на серце. От чому, наприклад, я не створив якусь кращу петицію? Ну, я був зайнятий, я можу сказати, фронтом. Я думав, що хтось інший, там, більш розумніший це зробить. Але цього не трапилось. Тому це виклик для кожного з нас. Краще ніхто не створив. Це перше. Друге, звісно, мені відомі певні проблеми з створенням петиції, в тому числі на сайті президента України, тому що були намагання створити інші петиції, більш чітче виписаніші, юридично вивірені, які будуть юридично вивіреними. І є прецедент, коли Денис Гриценко подавав не одну петицію, а я, наскільки я зрозумів, декілька, можливо, там три-чотири, але всі вони були, ну, принаймні, більше одної так точно, всі вони були відхилені Офісом президента під надуманими причинами, і з цього приводу він навіть скаргу написав до е, уповноваженої з прав людини для того, щоб розглянули це, ну, цей кричущий випадок дискримінації, антидемократичної, не знаю, поведінки очільників Офісу президента, тому що е, інші петиції з подібними формулюваннями е, за одностатеві шлюби чи партнерство вони реєструють, а проти не реєструють, хоча вони, е, умовно кажучи, юридично приблизно виписані однаково. І це викликає, звісно, у нас певну реакцію і висновки, що в Офісі президента сидять люди заангажовані, упереджені. Це дуже погано. Так ось, можливо, цю петицію пропустили, чому, тому що вона не так, ну, не досить правильно е, виписана. Але питання, що ж нам робити? От я задав собі питання і спробую відповісти для нас всіх. От, наприклад, я підписав чи ні? Я в останній момент підписав, ну, декілька днів, коли зараз активний почався збір підписів, а підписав цю петицію чому? Тому що, незважаючи на те, що вона виписана недолуго, все рівно зробити це потрібно, і ми будемо слідкувати за реакцією Офісу президента. Е, чому? Тому що, ну, от дивіться, я подивився на сайті Офісу президента, витратив час і побачив, що є петиції, була в минулому році петиція протилежного змісту. От якщо ця петиція, яку ми підписали з вами, називається «Проти реєстрації одностатевих шлюбів», то інша петиція називається так: «Легалізація одностатевих шлюбів». От. Цю петицію теж підписало там двадцять вісім тисяч, майже шістсот людей, досить багато. І от президент відповідає. Президент відповідає, що ми не можемо е- відмінити п'ятдесят першу статтю Конституції, тому що шлюб у нас, згідно Конституції, це є добровільний союз жінки і чоловіка. От, все, крапка, виписано так. Як ми можемо зробити з жінки і чоловіка цього союзу одностатевий союз? Неможливо, каже Офіс президента. Але, незважаючи, що ця петиція, а, вона посягає на саме святе, вона посягає на Конституцію України та ще й під час військового стану, А він поблажливо, Офіс президента, поставився до цієї петиції, і оцим нашим опонентам він відповідає, але, незважаючи на це, в умовах воєнного стану або надзвичайного стану Конституція України не може бути змінена, стаття сто п'ятдесят сьома Конституції. Водночас уряд напрацював варіанти рішень стосовно легалізації в Україні зареєстрованого цивільного партнерства у рамках роботи з утвердження та забезпечення прав і свобод людини. Відповідно до статті сто шістнадцятої Конституції України, Кабінет міністрів України вживає заходів, і написано, що я звернувся до прем'єр-міністра України, щоб вирішити цю проблему. Так от у мене питання тепер. Якщо наші опоненти написали е, петицію, яка е, проти, протирічить Конституції нашій, став, е, закликає змінити Конституцію під час воєнного стану, і ось Офіс президента так поблажливо їй відповів, говорячи, що ви написали дурню, ви написали нісенітницю, яку взагалі там, ну, розглядати не можна, але, незважаючи на це, все рівно ви ж там чимось там, а, ну, стурбовані, вас же щось там непокоїть, все рівно ми будемо допомагати вам, все рівно ми ось звернулися, я звернувся до прем'єр-міністра, щоб попробувати задовольнити ваші ось ці от такі от очікування, от ваші ці прохання. Ось так, так в такому характері був виписаний, була виписана відповідь на оцю петицію наших опонентів. Так от у мене питання. Ми підписали петицію з вами, яка має так всередині ряд протиріч і там проблемних моментів, але тим не менше, взагалі-то загальна воля людей, які підписали цю петицію, зрозуміла. Будь-якій людині, яка має хоч мінімальний рівень інтелекту, зрозуміла, про що йде мова в цій петиції. Мова йде в цій петиції про те, що а, люди обурені. Обурені тим, що а, піднімаються такі питання у суспільстві про партнерства цивільні одностатеві, про шлюби одностатеві. От я хотів би, щоб також побачити цю, ми побачили цю відповідь, таку поблажливу, коли Офіс президента нам дасть відповідь, що да, ми бачимо, що ви стурбовані цими питаннями, десь там є протиріччя, президент не може накласти вето на законопроект, але коли законопроект стане законом, можливо, тоді президент скористається цим правом. От я хочу побачити, як буде відповідати Офіс президента на наш, на нашу цю петицію. Це теж важливий елемент нашої е, комплексної системної боротьби. Важливий елемент. Тому ми включилися в цей процес. Хоч я кажу, що він є, має ряд недоліків, але давайте будемо слідкувати. Будемо слідкувати за руками, як буде далі розгортатися подія. Ще один аргумент, чому нам потрібно було підписати цю петицію. Я поясню. Дивіться, якщо є петиції, які якраз за легалізацію одностатевих партнерств, підтримку законопроектом е, е, дев'яносто один нуль три, то ми маємо розуміти, що якщо така петиція є і вона на два, набрала двадцять п'ять тисяч голосів, а поряд нема протилежної петиції, це дуже буде погано. Чому буде погано? Тому що тоді будь-який який заангажований аналітик, так званий експерт в лапках, скаже: послухайте, так у нас немає розколу суспільства з цього приводу. Дивіться, е, з'явилася законодавча ініціатива легалізувати одностатеві партнерства. І бачите, народ зібрався і написав петицію на підтримку. А петиції проти цього немає. Тобто, якщо ми, якщо вона була, тоді ми могли подумати, що е, суспільство розколото там п'ятдесят на п'ятдесят, або одна частина за, одна проти. Але коли в умовах, що одна петиція набрала там більше двадцяти п'яти тисяч, двадцяти п'яти тисяч люд, підписів є, має місце на підтримку партнерства одностатевих, а іншої нема в природі, то, вибачте, який розкол суспільства? Де ви бачите конфлікт? Тому це небезпечна була ситуація. Тому в останній момент я вирішив знову ж таки підписати цю петицію, і не лише я, всі наші члени громадської організації «Християнський фронт» і багато моїх друзів, однодумців, ми включилися в цей процес, тому що навіть з точки зору ось такого паритетності така петиція має право на існування, і не те, що має право на існування, сто відсотків має бути. Тепер далі. Що робити далі? Хочу зразу наголосити, що це не кінець боротьби. Підписана петиція – це, можливо, навіть не початок боротьби, тому що вона, можливо, і нічого нам не дасть, але якщо навіть вона нам нічого не дасть, ми все рівно проаналізуємо кожне слово відповіді Офіса Президента на оцю петицію. І це буде давати нам додатковий стимул боротися далі, не зупинятися і дійти до е, бажаного нами е, мети. Саме е, побачити те суспільство, яке буде е, захищати своїх дітей, підлітків, е, які знаходяться діти і в школах, і в дитячих садках, а такі ініціативи теж є. Я думаю, що ви їх чули про підписані меморандуми в Міністерстві освіти. Коли суспільство буде захищати дітей від впливу оцих згубних, руйнуючих психіку ідеологій. Ось наша кінцева мета. Що будемо робити далі? Далі буде дуже багато кроків. В наступних відео я буду говорити про інші ініціативи. Це ініціативи, які будуть потребувати участі кожного. От кожен, хто дивиться, будь ласка, розповсюдьте це, розповсюдьте це, це відео для того, що, для того, щоб могли інші побачити. І е, ми будемо е, робити ще інші кроки. Зокрема, це буде, е, ми будемо писати звернення, а зокрема до Кабінету міністрів, до Верховної Ради. Ну, якщо чесно, зараз петиція могла бути, мала бути так складена і мала бути направлена до Верховної Ради України. Чому? Тому що Верховна Рада України зараз буде приймати рішення про голосування за цей законопроект. Тобто ми мали б звернутися до Верховної Ради України і сказати: люди добрі, будь ласка, не приймайте, тому що ми, ну, ми проти, ми, ви, ваші виборці проти. І якщо б вони не послухали нас, прийняли, тоді ми звертаємося до Офісу Президента і говоримо: а тепер, пан президент, ми зверталися до Верховної Ради, звертаємось до вас, тепер накладіть вето і так далі. От в такий спосіб. Я не виключаю, що, можливо, завтра з'явиться нова петиція уже на адресу Верховної Ради. От зараз якраз на часі, правильно, це за належністю, зараз треба до Верховної Ради. І е, ми теж будемо консолідовувати, щоб її підписувати. Більше того, зараз будемо підписувати ще від організацій, від е, просто приватних осіб, від просто громадян України звернення до Кабінету міністрів України, до Верховної Ради України, до Офісу Президента. Треба їх завалити, показати е, нашу е, реакцію. Більше того, треба буде робити хвилю обурень в соціальних мережах, роздмухувати цю ситуацію в засобах масової інформації, також робити флешмоби, різні відео, особливо з фронту, я теж буду цим займатися, і член нашої організації «Християнський фронт» зараз включаються, і, і так далі. Створення, не знаю, там, потужних впливових громадських організацій до політичного проекту, який буде захищати наші цінності сімейні в Україні. Все це треба робити, але я не буду зараз про це говорити. Я буду поетапно кожного разу говорити про ці ініціативи. У нас є прекрасний брат у Христі Олександр Черно, який розробляє різні м, такі форми звернень до компетентних органів Кабміну, Верховної Ради, там, Офісу Президента. І я буду викладати у себе на сторінці Facebook, на YouTube-каналі. Підписуйтесь, до речі, на цей канал YouTube, якщо ви дивитесь YouTube, слідкуйте за моєю сторінкою, якщо ви дивитесь з Facebook. Тому ось такі справи. Отже, висновки: потрібно створювати якісні текст, тексти петицій, хоча нам це робити заважають, на превеликий жаль. А, другий висновок, насправді, можемо, якщо хочемо, ви бачите, ми буквально за кілька днів зібрали там майже десять тисяч підписів. Це, ну, це ривок. І я дякую всім, хто прийняв участь. Це показує все ж таки, що в нас є потенціал, тільки його треба правильно, ефективно використовувати. Ну і останній висновок: не зупинятися, треба йти далі, про наступні кроки. Я буду говорити не лише я, багато активістів у нас, хто занепокоєні цією ситуацією, будемо робити наступні кроки. На жаль, їх буде, мабуть, багато, але всі їх треба робити, тому що, пам'ятаєте, класика «борітеся, поборете», і пам'ятаємо заповідь Христову, що двадцять восьмий розділ Матвія, що ми маємо навчити всі народи, в тому числі український народ, в тому числі український народ має бути навченим вченню Христовому, і це вчення Христове має проявитися всюди, в освіті для дітей, в полі-, в політикумі, в законотворчій, законодавчій сфері, в міжлюдських стосунках, відносинах, в економічній сфері, в бізнесі, у всьому. І ось це наша задача, яку ми будемо з Божою допомогою виконувати. Всім нам перемоги над усіма ворогами України і здорового глузду. З Богом, до нових зустрічей, друзі.